Інженерна підготовка і тактична медицина завжди знаходяться поруч, адже це дозволяє вберегтись від вибухонебезпечних предметів та врятувати життя, якщо щось пішло не по плану. Щоб сповна підготуватись до реальних бойових дій, наші армійці засвоюють чимало військових дисциплін. Однією з них є тактична медицина. Тут навчають, як правильно діяти під час бою, врятувати життя побратима та що має бути в кожного військового з собою. З досвіду інструкторів питання виникають вже на етапі накладання турнікета.
Хлопцям об'ясняємо, що турнікети при їх накладенні це може бути ночний час. В ночний час ми не розуміємо, все це потрібно робити на ощуп. Спілкуємося з хлопцями, щоб вони відворачувалися, закривали глаза, щоб це було все тактильно.
Інженерна підготовка теж вкрай важлива для армійців, адже ворог продовжує засмічувати наші території вибухонебезпечними предметами. Тому в першу чергу тут розповідають про різні їх типи і методи знешкодження, адже поряд із традиційними радянськими зразками є і сучасні закордонні, які вже на озброєнні наших збройних сил.
При наїзді техніки оця бойова частина — це як ракета. Тобто тут тандемний заряд, кумулятивний та фугасний. Пробиває майже дев'яносто сантиметрів броні.
Такі навчання цілком виправдані. Хлопці опановують базові сценарії надання першої медичної допомоги на полі бою та готові до ворожих сюрпризів. Це значно підвищує живучість підрозділу, рятує життя окремого військового та наближає нашу державу до країн Північно-Атлантичного альянсу.